Якщо б принтери мали характер, то Epson L8160 був би тим самим спокійним перфекціоністом, який не говорить багато, але завжди робить усе ідеально. Йому достатньо просто дати команду на друк, і він покаже, що таке справжня якість зображення. Це багатофункціональний пристрій, який поєднує принтер, сканер і копір, і при цьому виглядає як сучасний гаджет, а не як громіздка офісна машина з минулого десятиліття. Epson L8160 працює у форматі А4 і орієнтований не лише на документи, а й на тих, хто хоче друкувати фотографії професійного рівня. Шість кольорів чорнил – це м'які переходи, глибина тіней, природні відтінки шкіри і живі кольори природи. Роздільна здатність 5760 на 1440 dpi і мінімальний розмір краплі 1,9 піколітра. Ось чому дрібні деталі виглядають ідеально. Пристрій не тільки добре друкує, а ще й сканує з роздільною здатністю 4800 на 1200 dpi. L8160 за хвилину видає 16 сторінок у чорно-білому або 12 у кольоровому режимах. Цього більш ніж достатньо для офісу чи домашнього використання. Є автоматичний двосторонній друк. Плюс пристрій вміє друкувати без полів, тож ваші фото або макети виглядатимуть як у справжньому альбомі. Пристрій має два лотки подачі паперу, які розраховані на 100 та на 50 аркушів. Є можливість друку на дисках. Зручність тут на кожному кроці. Можна друкувати напряму з карти пам'яті або флешки, не підключаючи комп'ютер. Для цього є великий 10,9 см сенсорний дисплей, який дозволяє легко налаштовувати параметри. Щодо підключень, то тут вибір на будь-який смак – Wi-Fi, USB або Ethernet. І друкуйте хоч із ноутбука, хоч зі смартфона. Система безперервної подачі чорнил робить L8160 економічним і зручним у використанні. Попри потужність, пристрій досить компактний, він не займе багато місця на столі, але приверне увагу своїм мінімалістичним дизайном. Отже, Epson L8160 – це справжній інструмент для тих, хто цінує деталізацію, кольори та свободу у роботі. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.